Доброго ранку, друзі! Миру, добра, здоров'я! Канал Сільське подвір'я. Дивіться, яка в нас краса цвіте і ще цвіте. Вже, певно, більше як тиждень. Один відцвітає, другий зацвітає. Пташки співають, але бджола ще не пробудилася. Ну, на вулиці хмарно, але дивлюся в сусідньому селі, там є теж ліс, якщо видно. Отак приближу. Біло-біло, то цвіте алича. Ну, я не знаю, чи у нас таке вже цвіте по дорозі, ну бульбахи вчора йшла з роботи, бульбахи були великі. Побачимо. Добрий ранок.
Добрий ранок, привіт.
Що, Михайлику, як спалося?
Спалося?
До речі, тобі всі наші підписники казали, хто пише коментарі, дуже файні, передати тобі вітання. Бо ти великомученик. А особливо Максимчику.
<laughs>
То я кажу, що я всім передаю вітання обов'язково.
Дякую, дякую, дякую.
Ростіть здорові! <laughs> Так, друзі, ще вам доброго ранку, ще раз.
Хе-хе.
Понеділок, тридцять перше березня. І я знову сьогодні рухаюся в напрямку роботи. Як ви бачите, не дуже себе важно почуваю. Якісь зловила чи вірус, чи що, не знаю. Але напилася ліків. Ще ціла косметичка зі мною їде в рюкзаку ліків. То й таке. Таке здоров'я у мене наразі зараз. А на роботу треба ходити, бо, як ви знаєте, у нас іншого доходу наразі немає. Тому я рухаюся в напрямку роботи. Так, сьогодні сталася така зранку невеличка оказія. Я зустріла у нас, у нас у дворі гадюку. Правда, невеличка, десь сантиметрів п'ятнадцять, може двадцять, плюс-мінус, ще молоденька і ще сонна. Але собі не лежала, а голову ось так тримала. Гарненько. Тому мій Михайлик мене застеріг і сказав, щоб я не дуже увагу звертала на камеру, а щоб я дивилася під ноги.
Бо вони зараз уже ближче до сьомого квітня. сьомого квітня за старим стилем Благовіщення. І вони зараз почнуть активізуватися. Потепліє, земля добре прогріється, і вони почнуть активізуватися. Жаби вже повилазили, то почне лізти і це чудо. Так що дивлюся, друзі, під ноги. Ох, бо в нас така місцевість. Тому відключаюся на передню камеру, включаюся на зовнішню і рухаємося в напрямку роботи. Отак. У нас вчора падав дощик, такі у нас трошки калабаньки. Нічого, друзі, особливого. Калабані та й калабані, болото та й болото. Але дерева вже розпускаються конкретно. Як я вам показувала у сусідньому селі, там у лісі, вже цвіте повним ходом алича. У нас поки що я ще такого не спостерігаю. У нас тут трішечки холодніше на долині від річки. О, тут у нас коло хати алича ще, як бачите, ось така. Зараз вийдемо на горб, на мою гору Задишку, і тоді я вам покажу, що там відбувається. Бо тут холодніше на низу. То таке, пішли. Ми тут маємо такого, якби свій рідний дятел у сусідів тут через декілька хатів. Він собі облюбував електричний стовп. Там є старий ще стоїть. Він собі облюбував і, і тарахкає. І тарахкає. Так. Добре, дивлюся, друзі, я під ноги. Хотіла ж би я була вам то чудо показати, але я так, такий мене страх взяв, я аж підскочила. Ой, Боже. Нас цієї, цього добра не бракує, друзі. Не бракує. Так що такі справи у нас.
А, що мене питали за щавель. Дивіться, друзі, я хочу показати на прикладі ось цього невеличкого кущика. Як буду мати можливість, я вам покажу обов'язково, як я роблю щавлеві пиріжки. Оцей щавель. Це простий. Це не, не квасець. Це простий щавель. І з нього я роблю пиріжки. Вже мій Михайлик, <laughs> вже мій Михайлик чекає, не дочекається на ті пиріжки. Він каже, вже так хочу таких пиріжків, як колись бабка робила, і ти робила. А я кажу, ну, потерпи трішки, бо мені зараз декілька днів треба піти на роботу ще. А потім, кажу, спечу тобі пиріжків, будеш мати сам із хліба. Та й таке. О, болото. І я дряпаюся на гору задишку. Ось так, друзі, під горбом починає розпускатися верба і починає вже добре квітувати алича. Ідемо далі, побачимо далі. Отакі бульбахи вже, як бачите. Красиво. Звичайно, що красиво. Колись бабка моя казала, що пацьорки. Ой, я завжди кажу, що я відключаюся, коли йду до горба, бо мені тяжко говорити і йти. Але сьогодні постараюся вам хоч так чуть-чуть щось показати. Потім буде веселіше і цікавіше. Було би здоров'я. О, здоров'я дуже тяжке щось наразі. О, дійшли і зблизька покажу вам. Хіба це не красота? Це природа. Це Бог розпоряджається так, щоб дерево зацвіло. Дуже гарно. Просто краса, просто краса. Так, переключилася на цю камеру знехтую Михайликовими порадами.
Дивитися під ноги буду, але хочу, щоб ви бачили кругом мене цю красу. Не тільки напереді болото. Ой. Ах! Зайці! Зайці зле! Ой, дуже зле, що я вам, що я відключила ту камеру. О, Лєра! А, таких два зайці великих побігло наперед мене. Я тільки встигла <laughs> сказати, що зайці, і ноги їм засвістіли аж так догори. Ой, красота. Дивіться. Ось я відчуваю весну. Не тільки зайці. Не знаю, звичайно, куди вони побігли. Я думаю, що дорогою побігли ось туди і у ліс, у сторону. Бо там в село, куди? В селі їм не життя. Але давно я вже зайців не бачила. Давно. Бачите, як місцевість відрізняється? Там біля нас ще тільки бульбахи. На середині дороги вже цвіте алича, а тут ось такі, дивіться, які великі бульбахи. Так що природа, як би сказати, неоднорідна. Ой, свистить мені в носі, хочу чихати. Так що природа то є природа. Дивіться, як листячко розпускає вже черешенька. Ну, її тут не життя попри дорогу, це точно. Ах, треба було подивитися скоріше і повикопувати, можливо би понащеплював собі. Хоча я щеплю черешні на дику вишню, на звичайну вишню щеплю. І дуже прекрасно у мене це виходить. У мене є багато відео уже про щеплення. Якщо погортати, там є плейлист е, про садочок. Там є багато відео про щеплення. Так що, якщо кому буде цікаво, заходьте, не соромтеся, ставте лайчики, підписуйтеся, поширюйте мої відео у своїх соцмережах.
Вам не тяжко, а мені приємно. Так що всім гарного дня, гарного всім понеділка, позитивного початку тижня. Па-па-па-па, до нових відео. Дивіться, ще знайшла, друзі, яку красу. Як воно пахне, ці фіалки. Зараз вам ще покажу. Тут просто я не маю коли йти під ліс. Але тут просто воно є. Дивіться, яка краса.